І поговоримо про дизель. Людей, що беруть собі авто з дизельним мотором, ми не винуватимо. Так, паливо десь у ту ціну, що й бензин, а економія значно більша. І мотори ці випробувані часом. От хоч дизельний TDCi на цьому Форді Фокусі. Це супер, чудове авто на щодень, і це дизель. Треба чого більшого? BMW п'ятої серії, у нього трилітровий дизельний мотор, не брешу. На 140 км на годину і не подумаєш, що дизель. Треба чогось іще більшого. Контрацепції ви не тямите і потребуєте мінівен. Новий Citroen C8, це для вас. Інтер'єр у нього стильний, він дуже розумний, великий і просторий. Зручно вам там?
Так.
Добре. Але найцікавіше у цьому те, що Top Gear ніколи не славився своєю любов'ю до дизелів. І все ж оця версія C8, до якої радимо вам придивитися, саме дизельна. Тож три зовсім різні авто з геть різним призначенням, але всі дизельні і усі чудові. Хто ж наступний на дизель? Це Peugeot RC, чи не перший у світі по-справжньому спортивний дизель. Він ще в єдиному екземплярі, і Peugeot побоявся довірити його нашому Стігові. Тому вони відрядили до нас свою власну людину, Річарда Бернса. В RC є всі атрибути спорткара: карбоновий кузов, мотор по центру, шестиступенева секвентальна коробка із нуля до сотні за 6 секунд. І все ж Peugeot заявляє, що він робить 24 кілометри на літрі. То чи могли б ви зважитись і купити дизельний спорткар?
Чи купив би я собі дизель? Ні. І поясню чому. Бензиновий Volkswagen Golf – це єврошик. І місце на дошці крутості, яку ми запровадили минулого разу, йому в секції крутих. А куди Volkswagen Golf дизель, який відрізняється лише мотором? У некруті, бо він є свідченням вашої скнарості.